Це у нас Аль-Shaha. Ось такі е, тютюнчики до нас залетіли. А, преміум а, кальянний тютюн. А що він із себе буде представляти і наскільки він взагалі смачний чи не смачний, я поки що не знаю. Ніколи в житті я не куштував Аль-Шаху, і мені достатньо цікаво буде потестувати, який же він на смак. Так, що у нас зайшло по смакам? Energy Drink з ось таким тигриком. Так, далі Like тридцять три. Як зрозуміти, що сюди заходить? Хм. Достатньо, достатньо незрозуміло, що тут є в компонентах і які це смаки. Що для нас є трішки проблемним. Ну, нічого, ми будемо розбиратися. Так, Cool Assassin. Ось такий. Далі. Dark Cherry, тобто чорна вишня. Така. Sun Mix. Ось такий. Далі Indian Pear. Ось так. Watermelon. Double Apple. Tequila Sunrise. І Winter Night. Подивимося, подивимося. Я поки що не маю взагалі ніякого порозуміння того, що це за тютюн, що він із себе представляє і яким він буде на смак. Але все це ми дізнаємося зовсім скоро.